Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається "Потяг". А тепер, малята, послухайте віршик про потяг. Потяг весело рушає. Чух, чух, чух. Ту, ту, ту. Всіх тваринок покатає. Чух, чух, чух. Ту, ту, ту. Вже рушає в подорож. В ньому два вагончика червоного кольору та жовтого кольору. Але що нам, малята, не вистачає? Звичайно, тваринок. Давайте їх посадимо у свої вагончики. Дивіться, це півник. Якого він кольору, малята? Звісно, червоного кольору. Який вагончик посадимо його? Червоний. Ось так. Давайте далі подивимось, хто це, малята? Котик, киця, так? Якого вона кольору? Жовтого. Який вагончик посадимо нашу кицю? Жовтий вагончик, ось так. Давайте далі подивимось, хто це? Метелик. Якого він кольору? Червоного, так. Який вагончик посадимо? В жовтий? Ні-ні, в червоний вагончик посадимо метелика. Далі хто тут нас заблукав? Хто це, малята? Курчатко. Якого воно кольору? Жовтого. Який вагончик посадимо? В жовтий вагончик, ось так. Тепер наш потяг може вирушати в чарівну подорож. Ось ми з вами пограли в дидактичну гру "Потяг" і познайомилися з двома кольорами – жовтий і червоний. До побачення, малята!